Друзі, на ваше прохання сьогодні виходить друга частина відео про Голодомор, в якій ви побачите інтер'єр Національного музею Голодомору. Тож, приємного перегляду! Ми зараз знаходимося у приміщенні Національного музею Голодомору геноциду в Києві. Перше, що бачимо перед собою – Національна книга пам'яті жертв Голодомору. У ній зібрані імена людей, чиї життя були обірвані в 1932-33 роках. Це символ національної пам'яті та нагадування про те, що за кожною цифрою доля конкретної родини. Починаємо рухатися периметром зали. Уздовж стін виставлені знаряддя праці українських селян. Ось традиційний віз із мішками зерна, символ того, що зерно сотні років було основою життя селянина. А поруч жорна, якими перемелювали збіжжя на борошно. Поруч бачимо дерев'яні ночви, бочки, тару, в якій зберігали продукти. У 1928 році керівництво СРСР розпочало колективізацію – силове зганяння людей у колгоспи. Селянам нав'язували трудодні, за які обіцяли натуральні продукти, але насправді більшість родин залишалася ні з чим. Тих, хто не погоджувався, оголошували куркулями чи контрреволюціонерами та знищували. Коли колективізація фактично провалилася, Кремль ухвалив сумнозвісну постанову, яку в народі назвали «Законом про 5 колосків». За будь-яку спробу підібрати на полі залишки зерна людей карали 10 роками ув'язнення або навіть розстрілом. Ось звичний для українських хат станок для прядіння. Ці речі нагадують нам просту істину – українці завжди жили працею на землі. Саме проти цього укладу життя і повстала сталінська політика, намагаючись підкорити селян через голод. Переходимо далі, і тут бачимо інтерактивний екран. На ньому відвідувачі можуть ознайомитися з історією Голодомору, переглянути документи, свідчення очевидців, карти та архіви. Також варто нагадати, 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-1933 років, визнавши його геноцидом українського народу. Цим же законом було передбачено створення меморіалу пам'яті жертв.
Одним із найжорстокіших репресивних механізмів стали натуральні штрафи, коли в селян забирали не тільки зерно, а й усе їстівне – картоплю, буряки, квасолю, навіть сушені яблука. У листопаді 1932 року в Україні запровадили режим чорних дощок. Це означало повну блокаду сіл, заборону торгівлі, припинення підвозу товарів, оточення військами і повне вилучення їжі. Січнева постанова Сталіна і Молотова 1933 року заборонила українцям виїжджати з республіки в пошуках хліба. Людей прирекли на смерть. Навесні 1933 року смертність досягнула катастрофічного рівня. У червні щодня помирало 28 тисяч людей, щогодини 1168, щохвилини 20. Паралельно з цим держава мала величезні запаси зерна в резервних фондах та продовжувала його експортувати за кордон. Це свідчить про навмисність дій, про цілеспрямований геноцид. Після проголошення незалежності тема Голодомору перестала бути під забороною. І сьогодні музей Голодомору допомагає всім нам усвідомити масштаби трагедії. Завершуючи, варто сказати, що вартість вхідного квитка до музею становить лише для дорослих 30 гривень, а для дітей та учнів 15 гривень. І це мала плата за можливість зберегти правду та вшанувати пам'ять мільйонів загиблих українців. Обов'язково відвідайте це місце. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре!